Дивіться, ось куди приїхали. Хто вже узнав це місто. Перший раз тут рибачу. Ну, багато рибачків тут, мабуть, виросли на цих містах. Зараз ми заварюємо кофейчанський. Всі вже эти фудблогери зняли цю штуку, а я вже півгода не користуюся. А вони там тільки знімають новинку і розпаковочку. Ну так, а я вже на фонарик купив собі. Все, він уже парує. Оп. Так, що, водичка підзакипіла. Дома вже понасипав я вам кави сюди, чик. Сразу. Закрутили водичку. Закип'ятили теж дві минутки. Чик. По полосочку, по поясочок. Короче, вже вона в мене й падала скільки раз. Все з нею нормально. Ну, на все про все десь минут, може, сім піде. Якщо кави насипать дома зарані. А? Де яка красота. На, перший пішов.
Дуже дякую.
Так, що, йдемо з Євгеном на міста. Нові для мене, короче, дивіться, як тут красиво. А? А он Донець. А? Ранкова красота. На цих містах багато хто, я знаю, з харківських рибачків вирос. Їздили сюди і на електричках, і на великах, на чому хочеш. Зараз і я тут попробую. Ну, з утра приїхав, взагалі нема рибаків. Ми оце вдвох сюди приїхали, бо є теорія, що на збросах ловиться хороша риба. Зараз провіримо. Короче, треба отуди злізти.
Осторожно, смотри, тут камень.
Ага. Короче, надо ось все своє майно забрати і спустити туди. Ну, зараз що з того получится, покажу вам. Беру чемодан і спускаюсь вниз. Ну, головне тут не вбитися. Опа! Ну, міста тут красиві, диви як, а? Диви як тече все, бурлить. Рибка, мабуть, теж тут кормиться. Кислорода тут багатенько.
Вода збагачується і риба є. Коротше, сьома година, приїхали на точечку. Зараз будемо оп, кидати, ловити. Думаю, буде рибка. Коротше, ми вже обловили першу точечку тут з камінчиків. Тут ось обратно така течія. І, коротше, покидали, я ось ловив на оцього ось Westin Bullteez. Була одна покльовочка окуня і все. Більш нічого не клюнуло. Ну, ой! А ні, то волны. Короче, сейчас будем передвигаться дальше. І будемо пробувати все равно шукати щуку. Окунь нам сьогодні не цікавий. Може, соміка якогось. В общем, на річці Сіверський Донець будемо сьогодні шукати рибу. Євген пішов отак ось вздовж берега туди, на слідуще містечко. А я піду, буду підніматися. Сейчас. Опять там, де спускався. Так, ну, хто не узнав і хто не поняв, ми зараз на річці Сіверський Донець, неподалік Есхара. Кстати, тут я знаю, що свого часу десь в таке время проходив бард-фестиваль. Хто був там на цьому бард-фестивалі? Ну, то він, звісно, так тільки називається, а взагалі туди їздили люди другим займатися. Ну, я там не був. Кажу тільки те, що чув. А там що ви скажете, хто бував в Есхарі на фестивалі музики? А? Дивіться, ну ці містяки узнає кожен харківський рибачок. Я думаю, що велика більшість людей бувала тут, рибачила. Ось і я сюди доїхав. Перший раз тут. До цього ще ні разу не ловив. Дивіться, тут зразу місця для відпочинку. Уже, звісно, підушатані. Ну, це видно, що ще довоєнні такі ось тут були зони відпочиночку. Глянь, столик, лавочки, багаття розпалити можна було. А он потужна річка. І зараз ми отуди он спустимося і будемо там кидати, ловити рибку. Так що сідайте позручніше, зараз буду вам показувати рибалку на місцях, де була більшість харківських рибалок. Від малого до великого, я думаю, тут були усі. Зараз ідемо і рибалимо на Есхарі. Так, а ми зараз що будемо робити? А ми зараз будемо перев'язуватися. І ось буду опять чіпляти оцей фішенроєвський хардмоно. Оп, і що, прив'язуємо наш этот хардмоно шнурочок. Чинь, дивись, я отак ось це роблю, не знаю, видно, не видно. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Оп, оп.
Обязательно надо змочить. Отак, диви. О, диви, яка красота. Чик. І обрізанчик зробити лишнього хвоста. Де тут у мене раз? Оп. Ех, ножичок підгострив, хороший. Короче, спустився сюди поближче до пляжу, он дивіться. І можете бачити, де колись була вода. Вон, бачите, оце дерево видно в воді було. Отам он лінія берега, бачите? Видно, що підмивала вода, он. Бачите? Ну, короче, отут усе було вода. Оце була ось нижня, ну, типа перша бровка була оце ось. І, короче, отак от все висохло, отак ось обміліло. Так що не так далеко вже те глобальне потепління і осушення річок наших, як ми собі думали. Так що треба думати далі, що робити. Ну, це, я думаю, із-за гідротехнічних споруд, які тут построїли. Ну, а так, хочу сказати, що дивно, але рибаків сьогодні, що в нас сьогодні середа, рибаків немає зовсім. Рибалимо тут вдвох самі. Нема ні місцевих, ні нікого зальотних нема. Коротше, думали, сьогодні там на парковці буде куча машин. Ми одні приїхали з Євгеном. Ну, покльовочок поки нема. вісім часов ми тут ще жодної живої душі не бачили. Ну нічого, зараз будемо ловити. Ну що, нема покльовок?
Пока ні.
Ну, зараз будуть.
Сейчас будут.
Підсвіта вже вода на дончику, там де ще течією проносить, ще більш-менш чиста. Отам в заливах уже зелена і навіть попахує трошки. Вон човник чий стоїть, там місяць, там за мною там сонце. Красота. Зустрічаємо ранок на рибалці. Що може бути круче? Все ж таки хочу розловити цю приманку. Сьогодні на річці ще попробую її протестити, цього Вестіна. Петя ж якось ловить на них у себе там в Польщі. Зараз попробую і я тут зловити. Так, і перша есхаровська риба. Диви, який непоганий окунь.
Окунь.
Так то може він ганяв, ми думаємо, що то жерех.
Може. Набитий.
Набитий, наїжений. Опа. Ну а там он гуляє. А там он під камишом крепко. А я буду отакое сейчас блесну, блюфокс ставить.
І кидати. Короче, лазимо вже по всім кущам, по всім деревам. Шукаємо, шукаємо. Гулять гуля риба. Видно багатенько всплесків. Я думаю, що та Євген каже, що похоже на голавля. Може, трошки окунь теж ганя. Ну, ще риби не бачили. Гляньте, на які коріння красиві стирчать. Короче, зараз йдемо далі шукати вниз по річці. Думаю, може перейти на сонячну сторону, може там буде лучше, що скажете. Ну, з тієї сторони гуляє дужче. Потім ще й покупатися можна буде. А ну, короче, зараз ми хочемо роздраконити он снейка. Дивись. Приманкою. Бачите он? Вон він, диви.
Очканув, очканув.
Зараза. Ползуча. Короче, тут на донце тільки отакі ось вужаки плавають. Риби нема. Ми в таких он сложних условиях тут хочемо зловити, ну щось не виходить. Можна тільки упасти. Оп. Оп. Ну, міста красиві. Ну риби нема. Бачили, жерех там плескався. Випригував. Да, то жерех, Євген. І все, короче. Так рибка не гуля, покльовок нема, одного окуня зловили і все. Короче, я вже на дереві. Зачепив одну блесну. Не хочу її відірвати, потеряти. Короче, приходиться ось пилять дерево. Зараз я вам покажу, чим я його пиляю. І потім розкажу, чим все це закончилось. Євген мені йде зараз на допомогу, зараз трошки поможе. Ну вже вітер дує, диви. Дивись, дивись, вже починає само по собі хрустіть. А ось чим я його перепиляв, бачите? Ну височенько тут. Бачите, де ми? Он якась лодочна станція. Вон човників куча стоїть. А я вон на дереві. Пиляю, ножичок хорошо хоть есть в кармане. Фух, короче, все получилось. Приманку сняв. Дивіться. Сейчас вам ось покажу прикол. Оп. Ось бревно. Бачите. Сейчас покажу. Дивіться. Ножичок ось хорошо. Що завжди в кишені лежить. І що тут є така ось пилочка чітка. Глянь. Ось. Ось таке ось бревно перерізало. Пів, короче, деревини завалив. Зато приманку спас, зараз покажу яку.
Шукаємо рибку. По таким чигирям пробираємося. Ще й сумка важка. Зачем я її брав? Можна було взяти п'ять приманок. І все. Шукаємо підходи, шукаємо міста. Гля, які красиві, круті тут свали в стилі донца. Короче, рухаємося далі. Короче, в лісі пробираємося, дивись ось. У нас теж грибний контент, не тільки у Петі. Глянь. Опа. Це у нас що? Правильно. Польський грибчик, глянь. Який. А ось іще один. Дивись. Ну, ми їх будемо викручувати. Хто там каже, що треба різати, не знаю. Ой. Короче, ось. Трошечки він червивий, звісно. Ну нічого, ще ще пошукаємо, може знайдемо побільше їх. Дивіться, а це що? Сьогодні чисто грибний контент. Ну це якийсь опасний, диви. Це я брати не буду. Глянь. Грибочок. Такий стрьомненький. Що, не знаєш, лучше не брати, правильно. Короче, ось іще отакий гриб знайшов. Що це за трюфель такий? Глянь, чорний всередині. Зараз покажу. Гля. А? Дивись який. Це що, трюфель чи ні? Ну я такого ще не бачив. Красивий гриб. Так, стало мені інтересно, скільки це я з собою носю ваги. По нулям кілограм. Поїхали. Як ви думаєте, яка вага цього чемодана з усім майном моїм? Опа. О! Так. І так, дивись, вісім шістсот двадцять п'ять грам. Оце за собою ношу. Ну, чесно, дуже важко. Давай покажу, що у мене тут же ж все-таки всередині є. Що ж тут на вісім кілограм? Поїхали, перше. Це запасні здорові джигові шарики. Бачиш, тут двадцять грам такі. Ножнички, шила. Це у нас точильце Work Sharp обязательно. Крючки точить, штука то, що надо. Толстый ноль п'ятдесят п'ять флюрик обязательно. Цукор це до нашої кавомашини. Хто солодке любить, тому заварюємо. Диви. Гачки офсетні. Це коробочка з усякими застежками, карабінами і прочей другой мелкой всякой всячиной. Це у нас екстрактор доставати з рота приманка. Це у нас отцеп. Класна штука. Естественно, зажим.
Зівник, або як він там називається, розщепірювач. І, короче, не знаю зачем, ну, лежить у мене отакий ось мегастрайк. Я думаю, що йому вже все, тишина. Як ви думаєте, робоча вообще ця штука мегастрайк, чи це чиста комерція була колись в своє время? Зараз уже на нього, звісно, ніхто не ловить. Ну і ваги у мене лежать взагалі отут. От. Раз. Так, закриваємо і поїхали далі. Штани зняв. Штани зняв, бо було жарко. Короче, це у нас лежить Вестін. Пробував, кидав на нього сьогодні. Ніфіга. Ні на що не клює. Тут, короче, у мене силікон лежить. Всякі всячини тут, силіконові. То потім розкажу. Я люблю рибалку, як собака палку, бачиш? Це у нас блесни. Поехали дальше. Мини-головлиный наборчик. Открываем. Оп. Бачиш, безхвості тіні магалони, язурики. Всякі тут є ще. Дивись. Дедфлотики. Мелкі всякі штучки, чабики. В общем, тут трошки побільше воблери. Двухстороння теж коробка. Оригінальні тініки, Макс Квадики. Це ось Сміс Джіб оригіналі, бачиш? Це, короче, Гриді Гаци пантоновські. В общем, по таким воблерам теж, в принципі, такий сквадик, такий сквадик, Басара, Дедфлот трошки побільший, Red Hatик. В общем, воблери теж є. Наш, есть на що ловить. Дивись. Оп. Ой, коробка вже підшаталась, пора міняти. Хотя мені нравилась вона, удобна. Пантон двадцять один, Маріонет Мінов, Язурі. От класний теж, ловив я на нього дебелу рибу. Ще один Усамі під Гридігат закосик. Ну, це якийсь трофейний найдений воблерочок. Це я десь точно знайшов. Далі, дивіться. Тут у нас коробка з, правильно, ось Ратлін. Це, кстати, хороший Т Н шістдесят п'ять. Джакаловський. Це ось всякі віби, є селектовські, резинові ось є. Короче, разні. Ну і мандул тут разні грушки, разні розміри, разні, типа, кількість секцій є. Двохсоставні, чотирьохсоставні і так далі. О, кстати, хорватське яєчко. Непогана штучка. Можна буде теж попробувати.
Так, що це? Це коробка з поверхностними. Поппер Мегабас. Це у нас теж Мегабас. Це, короче, китаєць. Ну, це теж два китайця, що тут. З цієї сторони теж. Вон маленькі всякі головліні, штучки, дрючки. Як це лезвие випало, не знаю. Це хендмейд, це хендмейд. Зараз ми от на отакі ось і попробуємо половимо, диви. Хороші. На оцього і на оцього. Зараз покидаємо. І тут уже великі воблери. Тут уже такі, це більш для тролінга іспользую. Це поппер, а це кренк. Не знаю, ні разу не ловив ні на того поппера, ні на того кренка. Ну, а тут ось робочі вже. Оп. сто десятий орбіт. Ну, це з того, що ви знаєте. Балісонг сто десятий спливаючий. Ось вісімдесяточка орбіт. Це якийсь не знаю що. Такі не... Це усамі ось під рудрочку, походу. Закосик сто тридцять. Ну, в общем, ось оце ось все майно в коробці. Лежить і носиться. Не знаю. А, ну і ще ж ось саме таке важке грузики дніпросвинцьові. Ось затарив повністю коробку. Ну і це такий окуньовий наборчик. Тут маленькі грузки. Носимо з собою кучу лишнього майна, яке, в принципі, не нужне. Зараз піду віднесу все це в машину, бо щось мені вже руки болять його тягати, та й толку особо ніякого й нема. Ловимо далі, шукаємо рибу. Ну, поки у нас із міста риби ось тільки грибів трошечки, бачиш? А, ну і ще ж оцю ж коробку, ну цю ви вже всі знаєте. В цій коробці у нас тут всяка всячина. Все тут просто відкрив, взяв і половив. Зібрався я з силами на другий заход після обідній, так як ранкового кльова не було. Щось в останнє время мені з ранковим кльовом не дуже везет, хоч бери та їздь уже сразу після обід. Ну, зараз подивимося, чи буде ще результат після обіда. Я он хочу зараз он бачу, там он рибка гуляє під тим деревом. Та й он диви, щось виплюскується не дурне. Коротше, зараз спустюсь туди, трошки покидаю. Покажу вам, розкажу, що з того вийшло. Ну дивись, на небі таке вже он підхмарюється, щось погода буде мінятися.
А я там показував воблер, забув. Зараз піду вернусь. Короче, за ним. І піду на ту сторону ловити. Короче, дивіться, ось я від нуля ушов якою плотвиною. Де яка красива, здорова, мощна, гепнула як сумасшедша. Диви, просто класна риба. Глянь, на що взяла. На кейтеч на силіконіну. Прям під берегом. Ганяла, ганяла і все-таки взяла. Джиголовка Дніпро свинець, короче, по цій траві нормально і протягувати. Яке тут течення, яка пена. А це і спопошили тут. Ну я пошутив, що це плотва, це ж жерех. Диви, яка красива риба. Вообще супер. Перший раз в житті таку піймав. Ну, короче, пливи, підростай. Перший раз таку рибу серйозно піймав. Кстати, дивіться на що. Ось силікончик Кейтеч на п'яти грамах клик. І ось отут ось ми його і зловили тут прямо під берегом. Євген хоче теж таку рибу сильно. Ми з Євгеном з того берега побачили, що отут ось під цим берегом гуляє рибка. Короче, перейшли на цю сторону. І що? У мене вже голавлік один є. Чи жерех, короче, ну така риба, яку я перший раз піймав. В общем, так обично і є. Ходиш по тій стороні, побачив, що під цим берегом клює, перейшов раз і є рибка. Гуляє отам і сазан, випригує, видно, щось з золотим плавником. Короче, рибка присутня. Дивіться, бачите, що з деревами? Дивіться, як обломані. А я вам розкажу. Чув, що тут сюди прилетіла С триста русньове. Короче, пів ліса тут розхерячили. Гляньте, розбили як. Вон видно дерева посічені. Ну, прильот тут був жорсткий. Дивись, який крутий обрив. Євген там он уже примостився. І я зараз буду ловити. Десь тут виберу місто. Ну, міста тут знатні, кра- красиві. Головне не упасти ніде. Глянь, бач, як посікло. Вон осколки там по-любому є. Вон дерева попадало скільки. Диви, скільки біди наробили гади. І так же ж везде. Де не поїдь тут у нас на прифронтових територіях, везде є такі явища. Опа, диви. Оп, земляночка яка. Хопа. Можна і підсховатися. Ступенечки он. Гуляє жерешок он під отим он камишиком. Красота.
Чуть-чуть покльовує рибка, ну, поки тільки всю відпустили. Такої, щоб трофейної дебелої нема. Вон, гляньте, як ганяє. Ось, бачите, вон дивись. Везде, з усіх міст викидується. Я тут теж ось примостився, стою ось двома ногами над водою. Глянь, який тут схил крутий, підйом. В общем, треба бути уважним. Зараз підемо на той пляжик, будемо там трошки купатися та будемо вже вирушати додому. Півдня вже половили ми на здорові, важкі приманки, а другу половину дня присвятимо ловлі жереха і голавля, так сказати, білого хижака. В общем, по жереху і голавлю у нас сьогодні трошки веселіша рибалка, чим по щуки. Щуки взагалі не бачили. Пару окунів бачили, ну і все, більш нічого. Так що скоро будемо вже збиратися додому, поплаваємо трошки, пониряємо, бо літо вже закінчується. Скоро вже осінь, так що купательний сезон закриється, так скажем. Поэтому надо спішить, щоб успіть. Ну, риба гуляє, он не дає мені міста перейти на другу точку. Короче, красота. Ну, Євгена не відпускає річка. Все одно він вирішив он трошки ще покидати на маленький воблер. Ну, у нього сьогодні окуня, він сьогодні свою цільову рибу не знайшов. З утра шукали щуку, окуня, судака здорового. Ні, нема нічого. Хоча тут, бачите, на збросах, кстати, хорошо ловить, бо тут вода збагачена кислородом. Багато тут риби тусується, як білої, так і хижої, яка її їсть. Так що не зря ми вибрали це місце. Ну, по кльову сказати, щоб було сьогодні щось таке понятне, внятне, схоже на кльов, такого не було. Так що зараз збираємося, плаваємо і додому. Що, ось і добрались ми до пляжика до цього. Вон там я був, тільки що знімав, вам його показував. Дивіться, яка водичка. Чистенька, в принципі. Для серпня місяця хороша, да, Євген? Що, ти теж будеш купатися?
Сейчас окунька поймаю.
Каже, поки окуня не піймає, купатися не буде. Ну, пішов я знімати штани, труси. Съемку показувати не будемо далі. Інтимні починаються моменти, щоб не сидіти мокрою жопою на сидіннях. Так що погнали ми плавати. Все, поплив. Євген кожну рибалку десь плаває, приманки достає. Короче, любить воду. Сейчас і я покачу. Оп, хоп.
Да, дно твердое, капец, очень твердое.
А вода тепла.
Да.
Круто. О. Короче, трошечки поплавали. Дивіться, отут ось до тих камишів, представляєте, пішком дійшов. По шию там глибина. Євген все равно он кидає, не успокаюється ніяк. Короче, тут отут ось трошечки приямок, а тут везде по шию ось оце все. Я думаю, що можна тут Донець перейти пішком. Що скажете, раніше теж тут так мелко було, чи це недавно так обміліло? Ух, вода така тепла, а вийдеш свіженька. Короче, зараз додомку топимо. Підходить до завершення наша коротенька сьогодні будня рибалка. Приїхали сьогодні, ось дивіться, на річку Сіверський Донець. Гляньте, які тут красоти. З самого ранку упиралися у щуку і судака, і здорового окуня на здорові приманки, шукали рельєф, ямки. Ну, нічого у нас з того не вийшло, покльовок хижака здорового не було. Тому ми переключилися на білого хижака. Бачите, яка тут течка, пена, бурлить все, вода жива. Коротше, вирішили переключитися на білого хижака. Трошки я н- повчився його ловити, не скажу, що навчився. Ну, перший раз в житті жереха зловив. Рибалка сьогодні задоволений, погода класна, не жарко. Кстати, хочу сказати, що рибаків взагалі не було нікого. Бачили одного місцевого діда з е, поплавочком. І там он ще один дядька стоїть, кидає на поплавок і сплавля по річці. Не знаю, що він там ловить. Багато карпіків, всякої білої риби виплюскувалось, бачили ми. Вон Євген уже вертається. В общем, зараз збираємося, йдемо додому.